Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, інфраструктури, будівництва і транспорту та екології. Значить, на комісії присутні, будемо говорити, члени комісії Коляда, Радченко і Воюцька. Розглядаємо перше питання даної комісії про затвердження програми з утворення комісії програм, тобто е, порядку денного. Про затвердження програми з утримання об'єктів та майна комунальної власності Канівської територіальної громади Черкаської області на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий рік. Прошу Єфіменко до, коротко сказати.
Е, Дана програма нам необхідна для того, щоб утримувати об'єкти комунальної власності. Тут у нас в табличці ви бачите, е, ви бачите е, вказані всі об'єкти комунальної власності, е, на які потрібен, ну, відповідний е, перелік запланованих заходів до виконання. Можливо, у вас є якісь питання? Ну, у мене ще є доповнення, я б ще хотіла б її доповнити. В нас ще є нежитлове приміщення по вулиці Тичини, будинок три. Це бібліотека, якщо ви пам'ятаєте, по вулиці Тичини. Її теж потрібно включити, бо вона вже скоро у нас, мабуть, завалиться. Можливо, тут, де в нас вказана торгова шість, там потрібно теж просто написати утримання приміщень комунальної власності, тому що ви знаєте, що зараз там ніякі ремонти такі провести не можна, і проектна кошторисна документація ви- виготовлятись не буде.
Торгова шість це що? Це воєнкомат, але скоріше всього, що там буде, будемо робити експертизу цього приміщення, тому що там треба експертизу конструкції зробити.
А гроші все одно потрібно виділяти, а гроші виділяються тільки по програмі.
Там, скоріше всього, так буде. Бо там перекриття порушені і не тільки там же ж перекриття.
Ну, можливо, ще в двадцятий пункт теж внести якісь зміни, тому що виготовлення технічного паспорта, технічний паспорт ми вже виготовили, гроші проплатили, реєстрація права власності, комуна-, е, права комунальної власності.
Скоріше всього буде експертиза.
Е, Я теж думаю, що, мабуть, вже Лісова досі зареєструвала його. Ну, тут сюди теж можна внести просто утримання приміщень комунальної власності, тому що потрібно буде і кошти проплачувати, і за опалення, а потім, щоб громадяни відшкодовували, чи яким там чином воно у нас буде відбуватися далі. Сказати вам.
Питання членів комісії, які є до доповідача?
Я не розгляд сесії. Та там питання. Та що час не
Зрозуміло. Ну, у мене тоді одне питання буде на розгляд сесії. Ну, у мене одне питання. Скажіть, будь ласка, чому ніде, ні до одного пункту немає зазначено суму про утримання даних об'єктів?
Угу.
Е, Суму про утримання даних об'єктів. Ну, дивіться, наприклад, якщо ми вкажемо е, Кошового да, два, да, де у нас виконавча служба перебуває, і е, де ми сплачуємо за електроенергію, а вони нам потім відшкодовують. Ну, я не знаю, можливо, треба було б вказати якоюсь орієнтовною, орієнтовна сума, бо це, але з відшкодування йде, розумієте?
Ви розумієте, чому я задав це питання?
Тобто, угу.
Да? Чому задав питання? Ми приймаємо, будемо говорити, на, на утримання оці всі об'єкти, да? А ми ні на одному не бачимо, <clears throat> що це нам виливається у, будемо говорити, у бюджеті.
Угу. В бюджеті.
Да. Добре, тоді на розгляд сесії я підтримую це. <clears throat> Прошу <clears throat> проголосувати за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії міської ради. Коляда за, Воюцька, Радченко.
За.
Прийнято. Так, переходимо до другого питання про внесення змін до Канівської міської, е, Канівської міської ради від двадцять четвертого проводження інвестиційної програми Канівського комунального підприємства тепломереж двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Коротко, будь ласка, Олексій Панчук.
Е, Значить, інвестиційна програма на двадцять п'ятий рік у нас наявна, вона затверджена рішенням сесії, ми налаштовані її реалізувати, але ситуативно хочемо виконати її таким чином, щоб зробити певні зміни, які нам зараз більш актуальні, більш проблемні. Ну, тобто, як приклад, е, у нас виникла потреба в заміні теплової мережі, яка проходить під е, бетонним покриттям в районі податкової. Тобто там, якби ми прокладали таким чином, де діючий маршрут, це б передбачало значні вкладення, пошкодження твердого, дуже якісного бетонного покриття і просто змінювали маршрут, але для цього потрібно було купляти попередньо ізольовані труби, ну, скажімо так, значні вкладення. Тому просто ситуативно, ситуативно вирішили, що було б правильніше, щоб ми внесли зміни в інвестпрограму і виконали таким чином, що е, зробили роботи, які на даний момент є самі актуальні.
Питання до доповідача є?
Питань нема.
<clears throat> Хто за те, щоб дане рішення погодити і винести на сесію міської ради, прошу голосувати. Коляда за, Воюцька, Радченко.
За.
Прийнято. Переходимо до розгляду третього питання. Про затвердження плану заходів двадцять п'ятий двадцять сьомий рік з реалізації стратегії соціально-економічного та культурного розвитку Канівської міської територіальної громади двадцять п'ятий тридцять п'ятий роки. Прошу доповідач Тетяна Наливайко.
Е, Взагалі ця програма е, виходить, це витяжка з нашої стратегії, яку ми затвердили в двадцять четвертому році, але м, плани виділені на три роки, так як в стратегії в нас на десять років, а тут на три роки. І від е, надавачів інформації на всі структурні підрозділи було винесено, ну, на погодження план реалізації і були внесені деякі зміни, про що я скажу на сесії, а саме в пункті е, два один один, м, там, де саме е, План реалізації. Ремонт реанімаційного та хірургічного відділення, там відповідальні були і лікарня, і первинка. То ми первинку прибрали, так як реанімація і хірургія – це суто вторинки, рівень вторинки. І ще були зміни саме на розширення переліку медичних послуг та залучення вузькоспеціалізованих спеціалістів. Там теж була первинка і вторинка, ми залишили лише вторинку. І поміняли придбання виробів медичного призначення для осіб з інвалідністю, там тільки вторинка, а придбання продуктів харчування для дітей, народжених ВІЛ-інфікованими, там тільки первинка. Ну, тобто оці е, зміни були. Це суто технічні, там у виконавцях, а так суть не змінилася. І від управління архітектури було надано у пункті два п'ять два, там, де забезпечення доступності маломобільних груп населення і людей з інвалідністю до об'єктів критичної інфраструктури, були, окрім управління містобудування, було ще додано балансоутримувачі об'єктів, тому, тому що деякі є, що архітектура за них не відповідає, а саме балансоутримувачі об'єктів повинні забезпечувати дану доступність. Реконструкція існуючих приміщень ЦНАПу до, було розширено період двадцять п'ятий двадцять сьомий рік, бо стояв двадцять п'ятий двадцять шостий, і додано до ЦНАПу ще й виконком, фінуправління і управління містобудування. Ну, в принципі, такі суто технічні зміни, там, де ремонт та модернізація центру надання соціальних послуг, ще до терцентру додався Канівський міський центр соціальних служб. Тобто вони пододавали себе виконавці. Суть рішення взагалі не змінилася, а тільки в деяких пунктах додалися виконавці. І на наступне чергове засідання сесії ми вже готуємо проект рішення про звіт про виконання плану за дев'ять місяців. Тобто зараз ми приймаємо план, а вже на наступному ми і прозвітуємося, що ж за дев'ять місяців двадцять п'ятого року було відповідно до цього плану виконано, тому що деякі пункти там вже повиконували.
Добре, питання в членів комісії є до доповідача? Немає, да? Е, прошу, так сказати, погодити дане е, рішення, да, і винести на розгляд сесії міської ради. Хто за? Коляда за, Воюцька, Радченко. Роботу нашого засідання комісії завершено.
Дякую.
Дякую за увагу.